Всім привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо правильні дієслова французької мови, що починаються з голосної. Про всяк випадок нагадаю, що голосний звук або голосна літера – це така, яку можна проспівати. Наприклад, Е, А, О, У, І і так далі. Наприклад, Е, як в моєму прикладі, aimer – любити. Отже, чому взагалі виникла потреба розглянути дієслова, що починаються з голосної, в окремому відео, спитаєте ви? Саме тому, що в такому випадку будуть відбуватися деякі дуже цікаві фонетичні явища. Давайте подивимось. Отже, я люблю буде звучати як j'aime. Що відбулося? У слові je, я, випала літера Е. І тепер ми не будемо вимовляти як ж, а просто будемо вимовляти як j'aime. Ми поставимо апостроф, і в нас це слово буде звучати як одно – j'aime. Це явище називається випадіння. Ти любиш tu aimes. В цьому випадку нічого не випадає. Він любить il aime. Вона любить elle aime. Ви, мабуть, помітили, що я вимовляю ці слова злитно. Така злитна вимова французьких слів – це тенденція французької мови. Саме завдяки цій тенденції французька звучить так мелодійно, ніби вона ллється рікою. Ми любимо on aime. Подивіться, я вимовляю це знову як одне слово. В уроці про дієслова, що починаються з приголосної, ви, мабуть, помітили, що я вимовляла цей он як носовий. Я вимовляла це он. Зараз я вимовляю он, on aime. Чому так відбувається? Через те, що наступне слово «aime» починається з голосної. Nous aimons. Ми так само бачимо щось нове. Літера «С», яка в кінці слів не має читатися за правилами французької мови, почала читатися. Чому? Саме під впливом того, що наступне слово «aimons» починається з голосної. Це фонетичне явище називається зв'язування. В даному випадку воно обов'язкове, ми маємо вимовляти букву «С» як «з». Я позначила її в квадратних дужках великою літерою синім кольором. Отже, nous aimons. Ви любите. Так само vous aimez. Aimer починається з голосної, тому буква «С» у слові vous починає читатися як «з».
Так само вони люблять ils aiment. Під впливом голосної «е» остання «с», яка до цього не читалася, зараз буде читатися як «з». І так само вони люблять elles aiment. Давайте ще раз подивимось на ті фонетичні явища, з якими ми щойно зіткнулися. Перше – це випадіння, французькою називається l'élision, коли випадає голосна під впливом наступної голосної, як у j'aime – я люблю. Далі on aime – ми любимо. Це також є зв'язування, коли попередній носовий звук, який звучав до цього як он, починає читатися як н, on, on aime. Nous aimons – зв'язування, коли німий с починає читатися як дзвінкий з. Vous aimez, ils aiment, elles aiment. Отже, у формах on, nous, vous, il, elle ми бачимо з вами таке фонетичне явище, яке називається зв'язування la liaison. Узагальнимо наші знання про випадіння. Випадіння – це таке фонетичне явище, коли голосний «е» або «а» випадає з односкладового слова, якщо наступне слово починається з голосної. Наприклад, було «ж», ми додаємо «м», отримуємо «j'aime». Було «ж», ми додали «те», тебе, далі «м», отримуємо «je t'aime», я тебе люблю. Зв'язування – це таке фонетичне явище, коли остання німа літера або носовий голосний у слові починає читатися, якщо наступне слово починається з голосної. Наприклад, on aime. Ми вимовляємо носовий «н» як звичайний чіткий звук «н». On aime. Замість on. Порівняйте. On visite, on aime. Чуєте різницю? Nous aimons. До речі, офіційною позначкою зв'язування є ось така дужка, як ви бачите в мене на екрані, протягнута від останньої літери попереднього слова до першої літери наступного слова. Vous aimez. Ils aiment. Elles aiment.
Німий «с» в кінці слова починає читатися як «з». Ще раз хочу наголосити, що таке зв'язування є обов'язковим. Зв'язування між особовим займенником та наступним дієсловом, що починається з голосної, є обов'язковим, і ми обов'язково маємо його вимовляти. Якщо ви почуваєте потребу зробити більше вправ, щоб закріпити саме цю тему, розгорніть опис до цього відео, де я залишу посилання для вас на додаткову вправу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і побачимось в наступному уроці.